Бажаю здоров'я. Друзі, як вам відомо, напередодні корупційного скандалу з Міндічем слідчі ФБР прибули до НАБУ. Після чого і почалися викриття корупції у сфері енергетики. Але важливо зазначити, що одразу після цих корупційних подій Дональд Трамп офіційно заявив, що уряд США на тлі корупційних скандалів в Україні починає перевірку щодо використання американської допомоги урядом України. А також, як повідомляє українська діаспора в Америці, на офіційному сайті уряду США з'явилася інформація для українців щодо запуску гарячої лінії з питань корупції, з питань військових злочинів та з питань порушень прав людини в Україні. Друзі, це початок кінця зелених геноцидників. Всі істоти, які впустили ворога в Україну, які не оголосили війну війною та не об'явили загальну евакуацію цивільного населення, а також які голосували за злочинні, антинародні та антиконституційні закони, мають бути покарані. Українці, вбивства сотень тисяч наших побратимів, посестер та цивільного населення – це не тільки відповідальність Росії, це здебільшого злочини та дії внутрішніх ворогів. Друзі, дуже скоро настане час розплати. І це факт. Тому ми маємо максимально згуртуватися, бо головний бій чекає попереду. Слава Україні!